Planetakino — це щось.
Зробили п'ять вдихів і п'ять видихів. Виконуємо.
До нас. Старий наш клас.
Ми присіли і підняли її вгору.
Це виглядає, як ніби там цивілізація, а тут
Додати два а б і додати b квадрат. Пам'ятаєте такі формули?
Але можна жити далі. В більшості станів, в більшості ситуацій завжди можна жити далі, а потім розібратися.